Почала останнім часом помічати цікаву річ. Коли людина справді починає думати по-іншому, світ навколо ніби опирається цьому, ніби якась невидима сила тягне назад. Розмовляла якось із одним давнім знайомим про це. Він каже: знаєш, я раніше міг годинами сидіти з колегами, обговорювати, хто винен у наших проблемах. Держава, керівництво, сусіди, погода. Такий собі клуб скаржників. А потім щось клацнуло в голові і почав шукати рішення замість пошуку винних. Перший тиждень колеги сміялися, десь підколювали, а на другий тиждень дратувалися, а потім почали уникати. Ти якось змінився, почали казати. І в цьому змінився було відчутно не схвалення, а якусь тривожність. Якесь таке відчуття з'явилося, ніби зраджуєш якусь негласну домовленість про те, щоб бути нещасними разом. Цікаво, як люди можуть боятися змін навіть у інших. Ніби чужий розвиток – це докір їхньому стоянню на місці. Але існує інший бік цієї історії. Той самий знайомий через деякий час розповідає. Дружина каже, що я став іншим батьком. Діти тепер біжать до мене з проблемами, а не ховаються. А колеги, частина звільнилась з роботи, залишились ті, хто теж хотів щось змінити, але боялись почати першими. Виявляється, коли ти справді змінюєшся, навколо тебе починає формуватись інше оточення. Старе відпадає, нове з'являється. Не одразу, не завжди легко, але неминуче. Зрозуміло тепер, що відбувається. І тут цікава математика виходить. Мінус одні люди і плюс інші. І в підсумку ти не втрачаєш зв'язки, ти їх оновлюєш.
І тепер розумієш, чому багато хто застряг на півшляху до змін. Страшно втратити звичне оточення, навіть якщо воно тебе тягне донизу. Краще знайомі проблеми, ніж незнайомі можливості. Принаймні знаєш, чого очікувати. Та найвеселіше починається далі. Коли проходить цей період перехідний, розумієш, що ті, хто справді тебе цінували, залишаються. А ті, хто цінував тільки твою готовність скаржитись разом з ними, ну, а хіба це були справжні стосунки? Нове оточення несе нову енергію. Замість все погано, нічого не зміниш, чуєш, а що, якщо спробувати? Замість хто винен, що робити? Замість опору твоїм змінам, підтримку твого зростання. І тоді розумієш головне. Змінюючи своє мислення, ти не втрачаєш людей. Ти знаходиш своїх людей, ти тих, із ким можна зростати, а не стояти на місці. Тих, хто радіє за твої успіхи, а не заздрить тобі. Опір оточення – це не причина зупинятись, це сигнал, що ти на правильному шляху. Як трансформаційний коуч ICF можу сказати, що найскладніші кроки часто є найважливішими. І професійна підтримка з дотриманням етичних стандартів може зробити цей перехід значно легшим. Хочеш змінюватися, але боїшся реакції оточення? Тоді згадай, справжні люди залишаються, а неправильні відходять. І це не втрата, це звільнення місця для кращого.